Загнали. Загнали хлопчурика. Так, вітаю, вітаю. Так, ну що, полетіли. Випльовуватись довго не тянемо. Десь туди до басейна. Заодно і жопу помиємо, на. Що ми тут брудною сракою таке собі, бляха. Бігати. Так, хорошо. Тебе теж швепнули там десь. Бляха, де набої? За що? За що набої скінчуються так швидко? Так, давайте дивимось, хлопці, де ви вистрілюєтесь? Дайте комусь гранатку кину хоч. Так, що я поміняв? А ні, ну так, такий розмін мені не підходить. Так, давай оце ще відкриємо. Ух ти, господи. Щось таке там рубілова йде, слухай, бодряще прям. Так от візьму. Так, давай дивитися, хто, мабуть, десь поряд. Десь поряд, ну. Бляха, зона під... Підлужує сраку. Хто там, хто там кого жене? Загнали. Загнали хлопчурика. Ага, це по мені вже, да? Чи ні? Чи да? Щось відчувається, що десь якась ненависть по мені йде. Так, це Чуваня запаркувався. Тож ми трошечки то його передислокуємось. Так, у нас тут типу, зараз впаде скринька гарна. Десь тут спереді ще й стрілянина йде. Від збоку. Так, а, йоп твою мать, чи ти курва боляче попав? Ні. Свинота. Так.
Це курва, не бачу тебе, а? Що ти такий, бляха, бігучий свинота. Да. Такий тебе. Такий тебе. Відшвабр... Швабрунькав. Так, хорошо. А що це таке, господі, скільки тут баночок валяється гарних. Так, окей, сюди пройдемося трошки, там у нас скринька непогана. Троє бодрих хлопчиків залишилось, да? Дуже бодрих. Угу, угу. Та й таке ото. Ніфіга собі. Ніфіга та й не випало. На жаль. Підійдемо сюди. Де ти, блядь, ну ти сучий свинота, курва пес. О, йо-моє. О! Так, давай дивитися. Ох ти ж. І попав же ж. Попав же непогано. Ну, що ж, бій був непоганий. Мені сподобався. Гарний бій.
Walk around with them bills, walk around with them bills. Yeah.